Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручник на сторінці сто сороковій, а зошит на сторінці шістдесят дев'ятій. Дзвонить дзвоник, не стихає, школярів усіх скликає. Гей, до класу поспішайте, на місця свої сідайте. Починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. А тема нашого сьогоднішнього уроку – складання таблиці множення на вісім, множення та ділення іменованих чисел та побудова прямокутника. Знаходження невідомого множника. Згадаємо, як називаються числа при множенні. Перший множник, другий множник, добуток. У нас є вираз на множення. два помножити на п'ять буде дорівнювати десять. Давайте знайдемо невідомий множник. Наприклад, щоб знайти невідомий перший множник, треба добуток десять поділити на відомий множник. Ми одержали два. два – це перший невідомий множник, який ми шукали. Розглянемо цей же самий вираз, але невідомим у нас буде другий множник. Щоб знайти другий невідомий множник, треба добуток десять поділити на перший відомий множник два. Це буде дорівнювати п'ять. Отже, п'ять – це і є другий множник, який ми шукали. Зробимо висновок. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Підручник, сторінка сто сорок, завдання номер вісімсот шістдесят один. Віднови рівності. Розглянемо перший вираз. Перший множник, другий множник, добуток. Щоб знайти перший множник, треба добуток тридцять п'ять поділити на сім. тридцять п'ять поділити на сім буде п'ять. Запишемо вираз у зошит. п'ять помножити на сім буде дорівнювати тридцять п'ять. Поставте відео на паузу, запишіть вирази в зошит. Завдання номер вісімсот шістдесят два. За схемою склади добутки з першим множником вісім. Запиши у стовпчик. Розглядаємо е, схему. вісім помножити, слідкуємо за стрілочкою на два. Буде дорівнювати, слідкуємо далі за стрілочкою, шістнадцять. Наступний вираз. вісім помножити, слідкуємо за стрілочкою на три. Опускаємось нижче, буде двадцять чотири. Запишемо ці вирази у зошит.
От ми з вами і склали табличку множення числа вісім. Першим множником є число вісім. Зверніть увагу. Другий множник збільшується на одиничку. А відповідь, тобто добуток, збільшується кожен раз на вісім. Поставте відео на паузу, вивчіть та запам'ятайте табличку множення на вісім. Зробіть рамочку для таблички з улюбленим кольором. Завдання номер вісімсот шістдесят три. Знайдіть значення виразів. Скористайтесь табличкою множення числа вісім. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Перевіримо. Я сподіваюся, що ви пам'ятаєте послідовність дій у таких виразах і тому все виконали вірно. Молодці! Множення та ділення іменованих чисел. Згадаємо правила про множення та ділення іменованих чисел. Правило. Якщо іменоване число поділити на неіменоване число, то одержимо іменоване число. Наприклад, десять кілограм іменоване число поділимо на два неіменоване число дорівнює п'ять кілограм іменоване число. Правило друге. Якщо іменоване число поділити на іменоване число, то одержимо неіменоване число. Наприклад, десять кілограм поділити на два кілограми буде дорівнювати п'ять. Запишемо вирази вісімсот шістдесят чотири та будемо множити та ділити іменовані числа на іменовані та іменовані на неіменовані. Наприклад, запишемо перший вираз сім кілограм помножити на вісім. Дивимося, будемо використовувати перше правило. Якщо іменоване число поділити або помножити на неіменоване, то одержимо іменоване число. сім множимо на вісім. п'ятдесят шість кілограмів. Ми отримали іменоване число. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Перевіряємо. Щоб виконати це завдання правильно, треба було бути дуже уважним і добре розуміти, які іменовані числа, а які не іменовані. Задача номер вісімсот шістдесят п'ять. Читаємо та уявляємо задачу. М'ятні пряники розфасували у вісім пакетів по два кілограми у кожний, а медові пряники у шість коробок по п'ять кілограмів у кожну. Яких пряників розфасували більше, м'ятних чи медових? На скільки кілограмів більше? Проаналізуємо задачу та запишемо скорочений запис.
Перегляньте умову задачі та дайте відповіді на запитання, про які пряники йде мова у задачі. Що в умові задачі сказано про м'ятні пряники? Що в умові задачі сказано про медові пряники? Прочитайте, які запитання поставлені в задачі. Складемо усно план розв'язання задачі. У першій дії ми дізнаємося, скільки розфасували кілограмів м'ятних пряників. У другій дії ми дізнаємося, скільки розфасували медових пряників. А у третій дії ми дізнаємося, на скільки кілограмів більше яких пряників. Поставте відео на паузу, запишіть розв'язання до задачі, потім звіримося. Розв'язавши задачу, ми дізналися, що медових пряників було більше і більше на чотирнадцять кілограмів. До цієї задачі можна скласти вираз. Складемо його. п'ять помножити на вісім – це медові пряники. Віднімемо два помножити на п'ять помножити, вибачте, на шість – це будуть медові пряники. А два помножити на вісім – це будуть м'ятні пряники. Отже, медових пряників на чотирнадцять кілограмів більше. Згадаємо особливості геометричних фігур. Трикутник. Сторони три. Три кути. Познайомся з ним і ти. Круг. Сонечко на небі сяє, форму круга воно має. Квадрат. Ось кути всього чотири. Сторони фігури рівні. Два трикутники склади і квадрат зробив вже ти. Прямокутник. Два квадрати – прямокутник. Він усюди нам попутник. Хоч кутів теж є чотири, сторони по дві є рівні. Ромб. На куті стоїть квадрат. Ромб він, а не акробат. Розгляньте фігури на екрані та пригадайте їхні назви.
Молодці! Яка фігура зайва і чому? Так, вірно, зайвий круг, тому що він не має кутів. Розгляньте фігури знову і скажіть, яка фігура зайва і чому? Так, вірно, зайвий трикутник. Інші фігури мають по чотири кути, а в трикутника тільки три. Скажіть, яка фігура зайва і чому? Так, зайвий ромб. Чому? Тому що інші фігури мають прямі кути, а в ромба кути не прямі. Молодці. Як називається перша фігура? Вірно, квадрат. Завдання номер вісімсот шістдесят шість. Фігури, під якими номерами є прямокутниками. Давайте згадаємо, що ми знаємо про прямокутник. Що прямокутник має чотири вершини, чотири прямі кути і протилежні сторони прямокутника рівні. Отож, під якими номерами є прямокутники? Вірно, це номер три і номер п'ять. Завдання номер вісімсот шістдесят сім. Прямокутник зручно будувати на папері в клітинку. Ми знаємо, що два, дві клітинки – це буде один сантиметр. Розглянь кроки побудови прямокутника зі сторонами два сантиметри і три сантиметри. Як ми бачимо на малюнку, спочатку відклали три сантиметри. Починаємо, ставимо крапочку та відкладаємо вниз три сантиметри. Потім відкладаємо два сантиметри в сторону. Рухаємося далі. Відкладаємо знову три сантиметри вниз. І з'єднуємо останньою стороною прямокутник. Зверніть увагу, що всі сторони прямокутника починали вимірюватися від нулика. Завдання номер вісімсот шістдесят вісім. Побудуй прямокутник, довжина якого дорівнює шість сантиметрів, а ширина три сантиметри. Ми знаємо, що довжина – це довша сторона прямокутника, а ширина – це коротша сторона прямокутника. Беремо лінійочки, олівці і будуємо прямокутник у наших зошитах. Поставте відео на паузу, попрацюйте.
Завдання номер вісімсот шістдесят дев'ять та номер вісімсот сімдесят виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Зошит, сторінка шістдесят дев'ята. Завдання перше. За допомогою дії множення визнач кількість клітинок на шаховій дошці. Щоб виконати це за допомогою дії множення, треба порахувати, яка кількість клітинок іде в нас по горизонталі, потім по вертикалі та перемножити їх. Завдання друге. Знайди значення виразу вісім помножити на це. Зверніть увагу, що це у нас має різні значення. Наприклад, це дорівнює п'ять, тобто вісім треба помножити на п'ять і одержимо сорок. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання третє. Доповни умову задачі, заповни схему. Завдання четверте. Знайдіть значення виразів. Та завдання п'яте. Побудуйте прямокутник. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Сьогодні ми гарно попрацювали, отже, молодці. До побачення!